Вправа 1318. Запиши три дроби, що дорівнюють дробу 6 дев'ятих. Ну що ж, давайте спробуємо записати три дроби, що дорівнюють 6 дев'ятих. Ну, пишемо 6 дев'ятих це дорівнює. Ну, по-перше, ми можемо цей дріб скоротити і чисельник, і знаменник. Ну, скорочуємо, наприклад, на 3. Більше тут не скоротиш. 6 поділити на 3 це буде 2, 9 поділити на 3 це буде 3. Тобто виходить, що цей дріб дорівнює 2 третіх. Є? Це перше. Як іще можна записати дріб 6 дев'ятих? Ну, можна записати якийсь додатковий множник. Наприклад, запишемо, що 6 дев'ятих. Ну і візьмемо додатковий множник, ну, наприклад, 2. Тоді це буде дорівнювати. 2 помножити на 6 – це 12, а 2 помножити на 9 – це 18. Тобто 6 дев'ятих – це і 12 вісімнадцятих. Ну і візьмемо ще якийсь додатковий множник, запишемо 6 дев'ятих. Наприклад, додатковий множник нехай буде 3. Не суттєво який, можна взяти будь-який. Тоді запишемо, що це дорівнює. 3 помножити на 6 це буде 8, 20, 3 помножити на 6 це 18, так? А 3 помножити на 9 це 27. Є? Тобто виходить, що 6 дев'ятих це 18 і 27. Ну що ж, отже, нам потрібно записати три дроби, ми записали. Записуємо тоді відповідь. Запиши три дроби, то ми записуємо тоді 2 третіх, потім 12 вісімнадцятих, ну і записуємо 18 двадцять сьомих. Ну що ж, ось таке просте завдання про дроби. На цьому вправу завершено.